Привіт! Сьогодні ми з тобою поїдемо в зоопарк. Зоопарк – це місце, де мешкає безліч різноманітних тварин. Тут ти зможеш побачити і пелікана, і зебру, і жирафа, суріката, і навіть величезного слона. Для того, щоб піти в зоопарк, нам необхідно з тобою придбати квитки. Хочеш, бери свій квиток, і ми вирушаємо. Здогадаєшся, кого побачимо першим? Цей птах довгі ноги має, голову в пісок ховає, хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Хто це? Так, вірно, це страус. Страус дуже швидкий і сильний. А ще потомство висиджує саме самець, а матуся шукає їжу. Що полюбляють їсти страуси, як ти думаєш? Подивись на малюнок і доповни свою відповідь. Хто наступний, ти вгадаєш? В нього дзьоб, ніби мішок для всіляких іграшок. Він йому, немов карман, зветься птах цей? Пелікан, вірно. У пелікана надзвичайно великий дзьоб, і у самців він більший, ніж у самиць. А що полюбляє їсти пелікан, як думаєш? Доповни свою відповідь, дивлячись на картинки. Також пелікан набирає у свій дзьоб невелику кількість води для того, щоб охолодитися згодом в спекотні дні. Вгадаєш, хто буде наступним? У саванні проживає, чорно-білі смужки має. Так, а вже ж, це зебра. У зебри є незвичайні чорно-білі смужки. Вони такі незвичайні, як і наші відбитки пальців. Ці смужки допомагають зебрі рятуватися від мухи ЦЦ. А що полюбляє їсти зебра? Подивись на малюнок і доповни свою відповідь. Вгадаєш, хто буде наступним? Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Так, а вже ж це жираф. Він дуже високий, має довгу шию, за допомогою якої він може діставати найсвіжіші листочки на верхівках дерев. Що він полюбляє їсти, розкажи. А цього малюка вгадаєш? В нього дуже тонкий слух, довгий хвостик і прекрасний нюх. А вже ж це сурікат. Вони риють дуже глибокі нори і роблять там справжнісінькі тунелі. Харчується сурікат знаєш чим? Рослинками, скорпіонами, термітами і навіть зміями. До цієї отрути у сурікатів є імунітет. Ну, а цього жителя зоопарку ти вгадаєш? Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу. Рррр! Називають звіра тигр, так, тигр. Що полюбляє їсти тигр?
А вже ж, тигр полюбляє їсти м'ясо. Наступний житель нашого зоопарку. Я великий і міцний. Усіх дивує хобот мій. Хто це такий? А вже ж, це слон. Що полюбляє їсти слон? Подивись на картинку і доповни свою відповідь. Зазвичай в кожному зоопарку є смаколики, і ми сьогодні з вами посмакуємо цю солодку вату. Порахуй, скільки солодких ват ти бачиш на малюнку. Як думаєш, з яким вони смаком? Давай пофантазуємо. Наприклад, червона з полуниці, значить, це полунична цукрова вата. Назви всі інші смаки. Вчора ви познайомилися зі звуком і буквою И, але в неї є ще одна відмінність. Якщо ми додамо до деяких слів в кінці звуки букву И, то вони збільшують їхню кількість. Наприклад, лев, леви. Пелікан, пелікани. А далі спробуй сам. Назви матусь і їх дитинчат. Мама мавпа, дитинча мавпеня. Мама тигриця, дитинча тигриня. Мама левиця, дитинча левеня. Мама зебра, дитинча зебреня. А тепер спробуй назвати одним словом. Якщо у жирафа довга шия, то він який? Довгошиїй. Якщо у бегемота товсті ноги, то значить він який? Назви одним словом. Товстоногий. Якщо у лева довга грива, значить лев який? Довгогривий. Якщо у верблюда один горб, значить він який? Одногорбий. Молодець, впорався. А тепер роздивись малюнки і назви, хто що робить повним реченням. Мавпа їсть банан. Далі давай сам. Дякую, що дивився. Бувай!